Наші успіхи протягом останніх двох тижнів досить переконливі. Ми просунулись на різних ділянках від чотирьох до кілька десятків кілометрів. Маємо звільнені площі близько 500 квадратних кілометрів, і можемо проголосити, що населені пункти Херсонщини Високопілля, Нововознесенське, Білогірка, Сухий Ставок. І Миролюбівка на сьогодні вже звільнені і повністю під українським прапором. Там зачищена територія, і зараз тривають ще додаткові заходи, але населення цих населених пунктів вже повністю під юрисдикцією України. Хочу також зауважити, що е, обстріли цих територій все ще тривають, там досить небезпечно. Крім того, відступаючи, водій, е, відступаючи ворог е, замінував частину території, тому е, дуже обережними треба бути всім місцевим мешканцям, враховуючи ці небезпеки. Також за ці два тижні ми можемо звітувати про те, що нами знищено тільки на південному напрямку понад 1800 окупантів, понад 500 одиниць автобронетехніки, 122 танки, два літаки, два гелікоптери і близько 10 ракет крилатих, якими ворог намагався нанести ураження по нашій зоні відповідальності.